Тимчасово мешкаю в такому ось будиночку, де давно не було ремонту, і, звичайно, що зараз йде війна, і не до ремонту, то зрозуміло. Але так захотілося, знаєте, ну чогось трошечки гарнішого. Ну так все темно, так все сумно. І в мене були фарби, я вирішила з того, що є, почати малювати. Звичайно, я запитала дозволу в сусідів. Почалося все з вікна, а потім, коли зробила вікна, то сусіди самі кажуть: намалюй нам отут, намалюй нам отут. Ви знаєте, так цікаво, коли дорослі люди, як малі діти. <laughs> Деякі попросили намалювати зайчиків, і це так цікаво. Навіть люди, які в нас є тут такі, що трохи випивають, то вони дуже зацікавлено дивились, коли я малювала, розмовляли. І самі казали, що, ви знаєте, ми вже не можемо кинути ту цигарку або сміття, бо якось незручно, якось незручно. І ось, знаєте, творчість проста, намальована з того, що є, але все-таки, як кажуть, мистецтво, неважно в якому воно вигляді, на якому воно рівні виконання, але все ж таки воно гармонізує простір. Ось, знаєте, трошечки добра, трошечки якоїсь такої радості, хоч трішечки, і все ж таки веселіше, і чистіше, ви розумієте? І це навіть чистіше стало. Тобто ось так простенько, але набагато якось затишніше. Я ж кажу, що малюнки на вікнах – це моє хобі, і так як я бачу, то вони дійсно гармонізують простір. Не дивлячись на те, що вони в дитячому, як кажуть, стилі, таке як в дитячому садочку, але дорослі вони ті ж діти, ви знаєте, і дорослі також посміхаються, як і малі діти. Тобто насправді я бачу, як радіє душа. От я бачу, коли люди дивляться на них, то в них радіє душа. От мені цікаво, як ви вважаєте, чи можна от простим таким мистецтвом додати якось більше, знаєте, радості в простір? Що ви з цього приводу думаєте? Ну, кому не важко, поділіться своєю думкою. Малюйте, надихайте.